Створюючи букети з квітів, з тканини, дітки розповідали сьогодні не тільки про те, як вони їх робили, а й про те, які квіти вони знають, як вони люблять дарувати своїй матусі, найріднішим, а також про те, коли розквітають квіти, як за ними доглядати. І ці розповіді це формують комунікацію у дітей.
У мене букет красивих квітів. Це мої тюльпани, я таких зробив. Дуже багато прирізнів, різних квітів. Ромашка, троянди, тюльпани, сонячник, ромашечка, мак. Вони ростуть різних прулю. Вони по-різному цвітуть і різному виглядають. Де один рік ростуть, а є багато різні. І їх не потрібно року засяти. Квіти можна вирощувати в теплиці або на природі. Мої улюблені тюльпани.
Я люблю різні квіти. В природі їх надзвичайно багато. Я знаю такі квіти: є тюльпани, є рози, є орхідеї, є підсніжники, є, м- є сонячники, троянди, є квіти, які ростуть в горшиках в кімнаті, які вирощують спеціально в теплицях. Є такі, які ростуть в садах, є такі, які ростуть у полі. За деякими треба дуже гарно доглядати, за деякими, а деякі ростуть самостійно. Наприклад, кульбаби ростуть де-небудь. І весь них дуже багато, но всі діти їх люблять, тому що з них можна робити віночки. Це мова йде про кульбаби. А от тюльпани треба саджати і доглядати.
Мої улюблені квіти – це рози, тому що вони червоні, рожеві і других кольорів, і вони дуже класно пахнуть.
Ми сьогодні робили такі квіти, ще весняні тюльпани. тюльпани. В природі вони бувають різних кольорів. Наприклад, є жовті, чи, чи червоні цвітають над персами, інші пізніше, ще й інші квіти. Підсніжники, фіал, фіалки і дзвіночки. І ще є троянди і чорнобривці.
Квіти бувають різні. Я знаю такі: тюльпан, троянди, підсніжники, ромашки, ще є кульбаби і, фіа... і фіалки. Вони ростуть в різних місцях і різних порів. Наприклад, одні ростуть на полі, одні, а другі в садах. Є квіти ще, які ти вирощують в теплицях, а є які в горщиках. Мої любимі квіти це, це ромашки, тому що вони білі, гарно пахнуть. Я люблю букети з ромашок. А сьогодні робила тюльпанчики. Мені сподобалось надувати.
Я сьогодні робила тюльпани. Я дуже люблю тюльпани, бо вони існують жовті, рожеві, білі і, і фіолетові. Я знаю Я знаю їх, і мені найбільше сподобалось на медіашколі робити тюльпани і, і запихати туди сантапон в тюльпани. Вони дуже симпатичні, і моя улюблена квітка тюльпани та рози. А ще багато є в природі е, різних квітів. Е, рози, фіалки, ромашки, орхідеї, лілії. Моя мама любить всі квіти на світі. І в неї цілий сад є. Вона вирощує багато дерев, а квіти в неї багато є, але я не м- але я їх стільки багато, що я не запам'ятаю. А мої улюблені квіти тюльпани, тому що вони дуже багато кольорів бувають та дуже симпатичні і дуже пахнуть гарно. І ще вони весняні і одні з перших.
Я люблю квіти ромашки, потому что есть даже такие конфеты. І вони дуже смачні. Я даже знаю всіх природних квіти. Я знаю только квітку одну, ну, это та сердечко. Но я не знаю, как вони называются. Есть ромашки, кульбаби, троянди. Моя мама любить ромашки. Я не люблю дарувати, а я люблю квіти сердечко. Потому что есть даже такие и тоже конфеты. Сегодня я робила тюльпани. Это весняні квіти. Вони бувають різних кольорів. Е, есть розового, есть білого, есть жовтого. Мені сподобалось сьогодні робити букет. Я подарую йому своєму лучшому другу Роберту.